Далі говоримо про те, що Рада Європейського Союзу затвердила день, коли розпочнуться переговори з Україною та Молдовою про вступ. Міжурядова конференція з Україною стартує вже двадцять п'ятого червня о п'ятнадцятій тридцять за місцевим часом, коли в Києві буде шістнадцята тридцять. Про це повідомляється в дописі бельгійського головування на платформі X. Щоби просунутися на шляху до вступу в Євросоюз, Україна виконала дев'яносто відсотків реформ, яких від неї очікував Є С. Про це ще в листопаді дві тисячі двадцять третього наголосила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Екс-директор НАБУ і екс-заступник очільника НАЗК Артем Ситник став заступником директора Агенції оборонних закупівель. Своє призначення він підтвердив у коментарі ем, «Дзеркало тижня». За словами Ситника, він відповідатиме за безпеку не лише закупівель, а й функціонування установи загалом. До відома Агенції оборонних закупівель, що була створена у дві тисячі двадцять другому році, з двадцять четвертого року очолює Марина Безрукова. Саме її заступником і призначили Ситника. За інформацією Міноборони, саме від того, як працюватиме ця агенція, залежить, чи буде Україні потрібна західна зброя сьогодні та в майбутньому.